Доброго дня, шановні мешканці міста Новий Розділ. Дуже би хотілося, щоб все місто виглядало в такому стані, як це. Що люди люблять все красиве і люблять чистоту. Не треба звертати увагу на е, деяких, котрі того не розуміють, а треба, як каже, казав Шевченко, борітися і поборете. Чому, якщо можна зробити без О С Б Б, без ЖЕКу, зробити таку красоту, значить, якась недоробка йде е, в плані е, ЖЕКу чи міської ради, якщо вони не можуть розібратися в простих речах. Чи то до війни, чи після війни. Думати можна різ, по-різному, а робити все треба добре. І тоді буде порядок у всьому. Такі газони людині, людині зігріють душу, тому що якщо люди бачать, що чисто, значить е, і в їхній душі е, є добрий момент, їх зігрівається сонце, так як сонце світить і трава росте. В простій е, ситуації людина відштовхується тільки від того, коли, коли є порядок. Продовжуючи тему благоустрою нашого будинку, я хотів би показати всім, що ми своїми силами перекрили підвал, який служить в даному випадку як бомбосховище, новим шифером. Є люди сумлінні, такі, такі як Кундик Степан і Слобода Юра. Залишилося пощекатурити і відбити малюнок. І тому, користуючись з нагоди, я хотів би звернутися до водоканалу нашого міста, щоб локалізували несправність в підвалі біля лічильника тече вода. Дякую за увагу і до нових зустрічей.